Ви можете втратити пенсію, навіть якщо все життя працювали і нічого не порушували. Причому дізнаєтеся про це, коли гроші просто перестануть приходити. Без попередження, без СМС, нічого. Зараз розкажу 6 причин, через які пенсійний фонд може припинити виплати. Причому деякі з них настільки абсурдні, що аж не віриться. І головне, що робити, якщо це вже сталося з вами. Швиденько підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал. Там ще швидше виходять новини про всі виплати та пенсії. Посилання в описі під відео. Ну і лайк постав, це реально допомагає каналу. Добре, поїхали. Перша і найпідліша причина – недостовірні дані. Що це означає? Десь в документах є розбіжність. У трудовій книжці написано одне, в базі пенсійного фонду інше. Або прізвище змінилося після заміжжя, а в системі старе, або дата народження в різних документах відрізняється на день. І знаєте, що найстрашніше? Ви про це можете навіть не знати. Система пенсійного фонду автоматично звіряє дані. Знайшла розбіжність, бац, блокує виплати, і все. Без дзвінка, без листа, без СМС. Реальний приклад. Жінка 30 років працювала вчителькою. Вийшла на пенсію. Отримувала півроку нормально, а потім раптом гроші перестали приходити. Приходить в пенсійний фонд, там кажуть: у вашій трудовій книжці стаж 28 років, а в нашій базі 26. Недостовірні дані, виплати зупинені. Звідки взялася розбіжність? А хто зна. Може, хтось при внесенні в комп'ютер помилився. Може, в архіві щось загубилося. Може, підприємство, де вона працювала, вже не існує і підтвердити нічим. І тепер вона має бігати, збирати довідки, доводити свій стаж. А пенсії немає. Місяць немає, два немає, на що жити? От скажіть, справедливо це? Людина все життя працювала, чесно, сплачувала внески. А тепер через чиюсь помилку або технічний збій залишилася без грошей. Логіка держави проста: якщо дані не сходяться, значить, щось не так. Може, шахрайство, тому блокуємо. А логіка людини інша. Я працювала, у мене є трудова книжка, я нічого не винна.
Чому я маю страждати? І знаєте, що найгірше? Попереджень немає. Система просто зупиняє виплати. І дізнаєшся про це, коли вже настав день пенсії, а грошей немає. Як захиститися? Коли виходите на пенсію, одразу просіть повний розрахунок стажу. Звіряйте з трудовою книжкою. Якщо є розбіжності, виправляйте відразу, поки не пізно. А якщо вже сталося, збирайте всі документи, що є. Трудову, довідки з робіт, накази про прийняття, все, що можете знайти. Йдіть в пенсійний фонд і пишіть офіційну заяву про перевірку. За законом вони мають розібратися і відповісти. Але це може тривати від 2 тижнів до кількох місяців. І весь цей час ви без пенсії.
Друга причина – непроходження ідентифікації. Це особливо актуально зараз, в листопаді 2025 року, бо дедлайн був 1 листопада. Хто не пройшов, виплати зупинили. Для кого це стосується? В першу чергу переселенців, ВПО з окупованих територій та зони бойових дій, а також пенсіонерів, які виїхали за кордон. Що таке ідентифікація? Це коли ти маєш підтвердити, що ти живий, що це саме ти і що ти маєш право на пенсію. Як це робиться? Для тих, хто в Україні, треба прийти особисто в пенсійний фонд з паспортом. Все, 5 хвилин і готово. Для тих, хто за кордоном, через відеозв'язок або в консульстві. Здавалося б, нічого складного. Але знаєте, скільки людей не встигли або не змогли? Бабуся 80 років, переселенка з Маріуполя. Живе у дочки в Івано-Франківську. Про ідентифікацію нічого не знала, ні листа, ні СМС не отримувала. 1 листопада минуло. Пенсію зупинили. Дізналася вона про це 5 листопада, коли гроші не прийшли. Прийшла в пенсійний фонд. Там кажуть, треба було пройти ідентифікацію до 1 листопада. Не пройшли, виплати зупинені. Пройдете зараз, відновимо. Добре, хоч що гроші не втрачаються, вони накопичуються. Пройдеш ідентифікацію, віддадуть все, що накопичилося. Але уявіть, людині 80 років. Вона 2 тижні сидить без грошей, бо просто не знала про якесь правило. Чи попередили її завчасно? Ні.
Може, десь на сайті написали, може, в новинах говорили, але їй ніхто персонально не повідомив. І таких тисячі. Переселенці, люди за кордоном, хворі, які не стежать за новинами. От питання, чому неможливо зробити нормальну систему повідомлень? СМС розіслати за місяць, передзвонити, листа надіслати? Ні. Написали на сайті і все. А потім здивовані, чому люди не прийшли. Технічно це правильна процедура. Держава має знати, хто отримує пенсію, чи жива людина, чи справді потребує. Логіка зрозуміла, але виконання жахливе. Нулева інформаційна кампанія, нулева персональна увага. Просто розіслали накази, чекають, поки люди самі дізнаються. Що робити, якщо не пройшли ідентифікацію? Негайно йти в пенсійний фонд, пройти ідентифікацію. Виплати відновлять і віддадуть накопичене. А якщо ви за кордоном, зв'язуйтеся з консульством. Там організують відеозв'язок або особисту ідентифікацію. Головне не тягнути, бо чим довше чекаєте, тим довше без грошей.
Третя причина – не забирали пенсію 6 місяців. Звучить дивно, так? Як це можна не забирати свої гроші півроку? А дуже просто. Людина лежить в лікарні, або в будинку престарілих, або за кордоном і не може дістатися до банку, або просто хвора і без родичів, які б допомогли. І от пенсія йде на картку або на відділення пошти, але людина не забирає. Місяць, два, три, шість. Пенсійний фонд бачить, ага, півроку не забирає, значить, або померла, або не потребує. Зупиняємо виплати. Логіка проста: навіщо перераховувати гроші, якщо людина їх не забирає? Але в житті все складніше. Реальний випадок. Чоловік 75 років, потрапив в лікарню після інсульту, лежав 7 місяців на реабілітації. Родичів немає, сам не міг рухатися. Пенсія йшла на картку. Але картка в нього вдома лежала. Хто буде забирати? Ніхто. Через 6 місяців пенсійний фонд зупинив виплати. Чоловік одужав, вийшов з лікарні, а пенсії немає. Прийшов розбиратися, там кажуть, 6 місяців не забирали, автоматично припинили. Напишіть заяву, поясніть, чому не забирали, відновимо.
Написав заяву, додав довідку з лікарні. Через 3 тижні відновили. Гроші за ці 7 місяців віддали, але ці 3 тижні він знову сидів без нічого. От скажіть, а чи не могли вони зв'язатися з ним перед зупиненням? Дзвінок зробити, лист надіслати? Могли, але не зробили, бо за інструкцією не треба. Інструкція каже, 6 місяців не забирає, припиняємо, і все. Чому не забирає, нікого не цікавить. Особливо це б'є по людях за кордоном. Виїхали в березні, приїжджають у вересні, а пенсію зупинили в серпні, бо 6 місяців не забирали. Хоча вони заздалегідь написали заяву, що виїжджають, надали контакти. Але систему це не цікавить, правило є правило. Як захиститися? Якщо плануєте довго не забирати пенсію, написати заяву в пенсійний фонд, пояснити причину, надати контакти. Теоретично це має допомогти, практично не завжди, але шанс є. А якщо вже зупинили, писати заяву про відновлення. До заяви додавати пояснення, чому не забирали, довідка з лікарні, білети про виїзд, що завгодно. Зазвичай відновлюють, але знову ж це тижні без грошей. Четверта причина тісно пов'язана з другою – виїзд за кордон, але тут окремий нюанс. Навіть якщо ви пройшли ідентифікацію в листопаді, це не назавжди. Якщо ви живете за кордоном і отримуєте українську пенсію, маєте підтверджувати свій статус щороку, до 31 грудня кожного року, через консульство або відеозв'язок. Не підтвердили, з 1 січня виплати зупиняють. І знову ж таки, ніяких персональних повідомлень. Маєте знати самі, маєте стежити за датами самі.
Розумію, що держава має контролювати, хто отримує пенсії, особливо за кордоном, бо шахраїв вистачає. Померла людина, а родичі далі забирають пенсію. Таке буває. Але чому неможливо зробити нормальну систему? За місяць до дедлайну розіслати СМС усім, хто за кордоном. Шановні пенсіонери, вам треба пройти щорічну ідентифікацію до 31 грудня. Контакти консульства такі-то. Це ж не космічні технології, це проста СМС-розсилка або лист електронний. Але ні. Система працює так. Ти маєш знати. Не знаєш – твої проблеми. Виплати зупинили, приїжджай, розбирайся. А тепер уявіть, бабуся в Польщі живе у доньки, восьмий десяток. Пенсію отримує українську. В грудні не пройшла ідентифікацію, забула, не знала, захворіла. Січень. Пенсії немає. Дочка дзвонить в пенсійний фонд. Там кажуть: не пройшла щорічну ідентифікацію, виплати зупинені. Що робити? Їхати в консульство, в Києві зареєструватися на відеозв'язок. Чекати місяць на відновлення. Місяць без грошей. Бо забула про якесь правило. Справедливо? Формально так, правило є, його треба виконувати. По-людськи – жахливо. Людина нічого поганого не зробила, просто не знала або забула. І тепер місяць без засобів існування. Що робити? Якщо ви за кордоном, ставте собі нагадування в телефон. Кожного року до 31 грудня пройти ідентифікацію. Або просіть дітей родичів контролювати, бо самостійно в 75-80 років не завжди згадаєш про такі речі. А якщо вже зупинили, зв'язуйтеся з консульством. Проходите ідентифікацію, пишіть заяву про відновлення. Відновлять і віддадуть накопичене. Але знову ж, це час, нерви, залишок без грошей. П'ята причина. Найменш поширена, але теж буває. Судове рішення. Це коли суд виносить рішення про зупинення виплат. Найчастіше боржники по аліментах. Шахрайство з документами, кримінальні справи. Наприклад, людина не платила аліменти. Суд виніс рішення утримувати з пенсії. Але якщо борг дуже великий, можуть взагалі зупинити виплати, поки не погасить. Або виявилося, що людина отримувала пенсію обманом, підробила документи про стаж. Суд виніс рішення зупинити виплати і стягнути неправомірно отримане.
Це рідкі випадки, але вони є. Найпідліше тут те, що про судове рішення можна дізнатися вже постфактум, коли пенсії просто немає. Суд ухвалив рішення, надіслав пенсійний фонд. Той зупинив виплати, а тобі ніхто не повідомив. Приходиш розбиратися, там кажуть: є судове рішення, от копія, зверніться в суд.
І тепер ти маєш йти в суд, розбиратися, оскаржувати, якщо вважаєш несправедливим. Місяці без пенсії. Якщо рішення справедливе, твої проблеми. Не платив аліменти, тепер розплачуйся. Але буває, що рішення помилкове, або застаріле, або взагалі до іншої людини відноситься, а в базі помилково тебе вказали. І тепер доводь, що це не ти. Збирай довідки, біжи по судах. Що робити? Якщо у вас є судові справи, стежте за рішеннями. Якщо знаєте, що може бути рішення про стягнення з пенсії, будьте готові. А якщо несподівано зупинили і кажуть «судове рішення», йдіть в суд. Просіть копію рішення. Дивіться, чи справді воно стосується вас. Якщо помилка, оскаржуйте негайно. Повторю, це рідкісна причина, але вона є. І остання, шоста причина, найабсурдніша. Технічні помилки системи. Система дала збій. Комп'ютер помилився. База даних зламалася. Програма некоректно відпрацювала. І в результаті вашу пенсію зупинили. Просто так. Ні недостовірних даних, ні судових рішень, нічого. Просто технічний збій. Ви нічого не порушували, всі правила виконували, всі ідентифікації пройшли. Але комп'ютер сказав «стоп». І все, пенсії немає. Це найпідліша ситуація, бо довести, що це помилка, важко. Бо в системі написано, що у вас щось не так, а у вас насправді все нормально. Реальний випадок. Жінка отримувала пенсію 3 роки. Все стабільно, ніяких проблем. І раптом виплати зупинили. Прийшла в пенсійний фонд. Там кажуть: у системі позначка, що ви померли. Не можемо платити пенсію мертвій людині. Вона: як померла? Я ж тут стою живою. Вони: а у нас в системі так написано. Принесіть довідку, що ви живі. Уявляєте, людина має доводити, що вона жива, бо комп'ютер сказав інакше. Пішла в РАЦС. Там подивилися, в їхній базі вона жива. Дали довідку. Принесла в пенсійний фонд. Там покрутили, подивилися, дійсно помилка в системі. Виправили, відновили виплати через тиждень. Вибачилися навіть. Але цей тиждень вона сиділа без грошей і нерви витратила. Доводити, що ти не мертвий.
Або інший приклад.
Чоловікові раптом пенсію зупинили. Причина – в системі він фігурує як той, що отримує пенсію в іншій області. Він. Яка інша область? Я все життя тут живу. Виявилося, однофамілець з такою ж датою народження в іншій області отримує пенсію, і система їх переплутала. Одному зупинила виплати, виправляли місяць. Місяць він доводив, що це не він, що це інша людина, збирав довідки, біжив по інстанціях. От скажіть, це в 2025 році, коли штучний інтелект малює картини і пише вірші, а в пенсійному фонді система людей переплутує. Чому так? Бо стара база даних, бо програми давно не оновлювали, бо працює ж якось. Що робити, якщо це сталося з вами? Йти в пенсійний фонд, просити показати в системі, що саме не так, писати заяву на перевірку, збирати всі документи, що доводять вашу правоту, і молитися, щоб швидко розібралися, бо офіційний термін 10 робочих днів, реально може бути і місяць. А тепер важливе питання: чи попереджають вас, коли збираються зупинити пенсію? Офіційна відповідь – так, повинні. За законом пенсійний фонд має повідомити письмово про припинення виплат. Реальність – іноді попереджають, іноді ні. Якщо причина серйозна і заздалегідь відома, можуть надіслати лист, наприклад, про необхідність ідентифікації. Але якщо система автоматично щось заблокувала, ніхто нічого не надсилає, просто виплати припиняються. СМС-повідомлення є не у всіх. Якщо ви залишали номер телефону і попросили СМС-інформування, може прийде. Може. Електронна пошта так само. Якщо давали імейл і просили інформувати, може щось прийде. Але єдиної обов'язкової системи попередження немає. Тобто найчастіше ви дізнаєтеся про зупинення виплат тільки коли настає день пенсії, а грошей немає. Прийшли на пошту – грошей немає. Подивилися на картку – нічого не прийшло. От тоді і дізналися. І тепер біжіть розбирайтеся, що сталося. Чи можна це контролювати? Теоретично, на сайті Пенсійного фонду можна перевірити статус виплат в особистому кабінеті. Практично, особистий кабінет є не у всіх.
Багато пенсіонерів взагалі не знають, що таке існує, а ті, хто знають, не завжди можуть туди зайти. Тому основний спосіб дізнатися, коли вже немає грошей. Добре, пенсію зупинили. Що робити? Крок перший. Дзвонити на гарячу лінію Пенсійного фонду. Номер 0800 503 753. Безкоштовно з будь-якого телефону. Телефонуйте, поясніть ситуацію. Просіть з'ясувати причину зупинення. Просіть підказати, що робити далі. Іноді вже по телефону можуть вирішити. Особливо, якщо це технічна помилка або щось просте.
Крок другий. Якщо телефон не допоміг, йти особисто в пенсійний фонд. Обов'язково з паспортом. І якщо є, з усіма документами, що підтверджують ваше право на пенсію. Трудова книжка, довідки, що завгодно. Приходите, пояснюєте ситуацію. Просите показати в системі, що саме не так. Просите пояснити, як виправити. Крок третій. Пишіть офіційну заяву. Обов'язково у двох примірниках. Один віддаєте їм, другий собі залишаєте з відміткою про прийняття. У заяві пишіть: «Прошу з'ясувати причину припинення виплат, надати письмове пояснення, за необхідності провести перевірку і відновити виплати. Вказуйте свої контакти, телефон, адресу. Просіть відповісти письмово». Крок четвертий. Якщо причина зрозуміла, виправляйте. Треба пройти ідентифікацію – проходите. Треба донести документи – носите. Треба написати пояснення – пишіть. Робіть все, що просять. І робіть швидко, бо чим швидше виправите, тим швидше відновлять. Крок п'ятий. Якщо не допомагає, скарга вище. Пишіть скаргу до керівника обласного відділення пенсійного фонду. Описуйте ситуацію, вказуйте, що ви робили, просіть розібратися. Якщо і це не допомагає, скарга до центрального офісу в Києві або до омбудсмана. Терміни. За законом пенсійний фонд має розглянути заяву за 10 робочих днів і дати відповідь. Реальність – від 3 днів до місяця. Залежить від складності ситуації і від того, наскільки швидко ви надаєте потрібні документи. Головне правило – не тягнути. Дізналися, що пенсії немає – одразу діяти.
Бо кожен день затримки – це день без грошей.
І ще один важливий момент. Якщо виплати відновлять, вам віддадуть всі гроші, що нараховувалися за час зупинення. Вони не згорають, накопичуються і віддаються. Тобто, якщо місяць розбиралися, отримаєте пенсію за цей місяць. Якщо два – за два, не втратите. Але це не означає, що можна розслабитися, бо ці місяці ви сидите без грошей. А на що жити? Давайте швидко підсумуємо все, що обговорили. 6 причин, через які можуть зупинити пенсію. Перша – недостовірні дані в системі, розбіжності між документами і базою даних – найчастіша причина. Друга – непрохідження ідентифікації, актуальне для переселенців і тих, хто за кордоном. Дедлайн був 1 листопада 2025. Третя – не забирали пенсію 6 місяців. Система вважає, що людина не потребує або померла. Четверта – виїзд за кордон без щорічної ідентифікації. Треба підтверджувати статус кожного року до 31 грудня.
П'ята. Судове рішення. Рідко, але буває. Борги по аліментах, шахрайство, кримінальні справи. Шоста. Технічні помилки системи. Найабсурдніша – комп'ютер помилився, людина без грошей. Чи попереджають перед зупиненням? Іноді так, іноді ні. Єдиної системи попередження немає. Найчастіше дізнаєтеся, коли гроші просто не приходять. Без СМС, без листа, без дзвінка. Що робити, якщо зупинили? Раз. Дзвонити на гарячу лінію 0800 503 753. 2. Йти особисто в пенсійний фонд з паспортом і документами. 3. Писати офіційну заяву у двох примірниках. 4. Виправляти, що треба, швидко і чітко. 5. Якщо не допомагає, скарга вище по інстанціях. Терміни розгляду офіційно 10 робочих днів, реально від 3 днів до місяця. Гроші за час зупинення не згорають, відновлять виплати, віддадуть все накопичене. Але це не означає, що можна розслабитися, бо весь час розбирання ви сидите без грошей.
Як захиститися? При виході на пенсію одразу звіряйте всі дані. Якщо виїжджаєте за кордон, проходите ідентифікацію вчасно. Ставте нагадування про щорічне підтвердження статусу. Залишайте актуальні контакти в пенсійному фонді. Перевіряйте особистий кабінет, якщо вмієте. Не ігноруйте листи від пенсійного фонду. І головне, якщо сталася біда, не панікуйте. Діяйте швидко, збирайте документи, пишіть заяви. Майже в усіх випадках пенсію відновлюють, просто треба пройти процедуру. Ось і все. Сподіваюся, інформація була корисною. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з такою ситуацією, як вирішували. Можливо, ваш досвід допоможе іншим людям. Лайк, якщо відео було корисним, підписка і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео про пенсії та виплати. Діліться з тими, кому це може бути актуально. Можливо, врятуєте когось від місяця без грошей. І знову нагадую, посилання на TELEGRAM-канал в описі під відео. Там найшвидше виходять всі новини про виплати, пенсії, субсидії. Без реклами, без спаму, тільки корисна інформація. Бережіть себе і свої пенсії.